Добрий день. Джемс. З нами Катерина, вона наша ведуча, і з нею вона пожалілася нам, що в неї не беруть інтерв'ю, тому що вона сама бере інтерв'ю. Скажіть, що ви думаєте про все це?
Я думаю, що коли береш інтерв'ю, можна ставити питання трішки конкретніше. Про все це я думаю, що нам з тобою, Вітя, не разом, окремо, але нам треба поспати. Що тобі, що мені. У різних будинках.
Да, це ну не як чисто фізично відновитися. Це добре, добре. А вчені нещодавно сказали, що людині треба десь спати 5 годин через кожні 7. Ви згодні?
Взагалі, я знаю людину, яка дуже довго, більше року, спала коротенькими відрізочками по 15 хвилин кілька разів на день, і це все. Тобто,
А з ким? Точніше, наскільки ви плотно знаєте цю людину?
ну, це мій шеф.
Тобто ми вже знаємо, з ким. А! Ну тебе ж не звільнили досі.
Це неправда.
Ладно. Та ж це жарт, звісно, це жарт. Якщо б це була правда, я б не казав. Дякую. Які ви суші більше вам до вподоби? З тунцем чи з вугрем?
З тунцем.
Якщо б у тунців було своє суспільство, імена, роботи, там, всі родини, ви би продовжували їсти тунців?
Так, бо я цинічна скотина.
Чому ви не їсте людей?
Хто сказав?
Я маю на увазі, типу, відкусувати і Ладно.
Сьогодні знімаємо захід, збираємо на радар РС-3D для Збройних сил України.
<laughs> Я зрозумів, що я себе підставляю під удар.